У доповнення до минулого запису, єдину річ, яку я не вказав, це те, як ми взагалі створюємо анімації на ось такі комплексні об'єкти. Тобто минулого разу ми створили ось такого персонажа, який створений з декількох таких окремих частин. І єдине, що я не вказав, як ми можемо застосувати анімацію ось такого типу, яку ми створювали раніше, для таких персонажів, бо навряд чи ви будете часто використовувати таку анімацію для таких простих об'єктів, щоб їх пересувати вправо-ліво. Частіше всього ви будете десь знаходити спрайти персонажів, де самі персонажі розділені на окремі частинки. Тобто там не будуть ось такі готові картинки, а там буде, наприклад, окрема голова, тіло, ноги, руки і так далі, і очі. Тож, як ми створюємо анімацію для них? Тут, в принципі, все доволі просто. Давайте я створю окрему папку для нашого другого гравця, в якій створю анімацію. Наприклад, коли він дихає. Idle так само, бо це анімація, коли персонаж стоїть. І знову ж таки, як у нас було із квадратом, я цю анімацію а, прицеплю на пустий об'єкт. Ось. Е, коли це зроблено, ми, в принципі, можемо вже перейти до створення анімації. Якщо ви пам'ятаєте, для створення цієї анімації необхідно додати ключі початкові на об'єкти, які ви будете переміщувати. Я в цілому зараз просто виділю абсолютно усі отак от об'єкти. Нагадаємо, для самого плеєра ми ніяких ключів не додаємо, оскільки в майбутньому ми тоді не зможемо його нікуди переміщувати. Тобто сам пустий об'єкт в цій анімації ніяк не задіяний. Body, Eyes, Legs. Додаю ключі. А, ну да, як я додам ключі, коли в мене немає запису. Ось таким чином. І оскільки це просто анімація дихання, то я просто хочу, щоб він своє тіло з очами опускав вниз, а потім вверх. Я переміщу його кудись от сюди на двадцять. У мене повинні рухатись тіло і очі, тому я їх обох виділю. Оберу інструмент переміщення і опущу трошечки вниз. Все, і він уже у мене так опускається вниз. Для того, щоб продовжити нашу анімацію, щоб вона плавно переходила назад до своєї початкової позиції, ми просто перетягуємо кудись сюди, я на сорок, щоб було рівномірно. Копіюю перші ключі і вставляю їх. Ось таким чином у нас і вийшла наша вже проста анімація. Все працює, все доволі просто. Не забуваємо ставити loop time, щоб вона була циклічна. І запускаю.
Ось таким чином вже працює. Я можу додати якусь іншу анімацію, наприклад, на ноги, щоб і ними окремо керувати. Створю анімацію Run. Перекину її на плеєра другого. Ось. Оскільки у нас на ньому вже дві якихось анімації, то відкриється те ж саме вікно, тільки тепер у вас буде вибір ось тут, обрати анімацію, над якою ви хочете працювати. Я зараз обрав ноги, починаю запис. А оскільки в мене будуть працювати тільки ноги, я на них тільки буду кидати ключі. І зроблю якусь невеличку штуку, типу, спочатку нехай навіть у мене одна нога, ой, не так. Нехай у мене одна нога буде трошечки піднята. На наступному фреймі вона буде опущена, а піднята буде вже інша. Ось. І в кінці я, напевно, візьму ось ці ключі, контрол-C, контрол-V, щоб вийшов такий етап. Давайте подивимось. Нормально вийшло. Звичайно, за бажанням можна це якось розширити. Тобто, наприклад, на цьому етапі, якщо хочете а, вручну знову трохи ноги попереміщувати. Далі. Я трошечки їх розширю. Якась... А, ну дійсно, я в кінці не додав ключі. Як я міг про таке забути? Тобто, щоб він плавно повертався до початкових позицій. І вже працює. І ось таким чином готові анімації спокійно, без усіляких проблем. Тобто, як бачите, давайте я навіть запущу. А ось анімація працює. Я можу переключитися на вкладку сцени, до речі, навіть під час, коли включено в мене в гра. Як бачите, всі об'єкти у нас разом, завдяки того, що ми для них створили один пустий об'єкт. Разом для них усіх.